Найближчі дні погоду в області визначатиме нестійка повітряна маса атлантичного походження, пояснюють у гідрометеоцентрі. Тому на суботу та неділю очікують хмарну погоду, місцями невеликі опади, переважно у вигляді дощу.
На цю ніч та до збереженням до першої половини дня ми очікуємо туман. Місцями ожеледь, на дорогах ожеледиця. Вітер східного напрямку швидкістю 5-10 метрів за секунду. В температурному режимі нічні показники становитимуть від 4 морозу до 1 градуса тепла. Вдень стовпчики термометра покажуть від 2 морозу до 3 градусів тепла. Практично ж нічого у нас не зміниться і на неділю. Такі ж самі синоптичні процеси, такі ж самі й погодні умови.
З початку тижня синоптики також очікують місцями опади, однак в основному у вигляді мокрого снігу, а температура повітря знижуватиметься.
На понеділок очікується хмарна погода, часом невеликі опади, місцями можливе налипання мокрого снігу, на дорогах ожеледиця. Вітер південно-східний з переходом на західний, середньою швидкістю 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі від 4 градусів морозу до 1 тепла. Вдень від 1 морозу до 4 тепла. І вже з вівторка вночі ми також спостерігатимемо невеликі та помірні опади у вигляді мокрого снігу та снігу.
Температура повітря впродовж доби очікується від 0 до 5 градусів морозу. Сніг синоптики прогнозують вже на середу 8 лютого. Окрім того, стовпчики термометрів опустяться вночі 7-12, вдень 5-10 градусів морозу.